Протягом минулого року відбулися три навчальні сесії тренерів-викладачів аматорських та дитячо-юнацьких команд за програмою «С диплому Федерації футболу України. З ними проводили теоретичні заняття і практичну підготовку викладачі Черкаського національного університету, представники федерації. Після навчання слухачі склали необхідні заліки.
Вони будуть захищені від, ну, я б сказав би, некваліфікованого впливу інших тренерів, які такого диплому не мають. І оця захищеність дає впевненість тим, хто прийде до цих, кого ми випустили на навчання, захищеність в тому, що вони будуть здійснені, що буде здійснена кваліфікована підготовка як в теоретичному плані, так і в практичному, ну і не на шкоду здоров'я.
Заступник голови обласної федерації футболу, голова науково-методичного комітету федерації, куратор курсів Володимир Лизогуб вручив першій групі тренерів-викладачів аматорських команд дипломи про закінчення курсів та посвідчення тренера-аматора. Їх отримали черкасці Сергій Ковалевич, Сергій Шевченко, Микола Пироженко, Роман Халявка, Сергій Піддячий, смілянин Василь Гречаний та шполянин Петро Славінський.
Розпочинаємо ось у травні місяці новий етап підготовки. І так само за тією самою програмою 3 тижні по 30 годин і 10 годин дається на екзамени. За трьохтижневий курс підготовки ми теж даємо теоретичні знання, практичні, ну і виконують вони всі вимоги, там і планування, значить, підготовки футболістів, і проводять практичні заняття, демонструють свою фахову підготовку.
Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.
Значить, категорія.